Зараз у місті ведуться активні роботи з реконструкції та встановлення систем зовнішнього освітлення. Світлими та безпечними стануть не лише вулиці житломасивів багатоповерхових забудов та приватного сектору, а й міські парки та сквери. Під час робочої наради, яку міський голова провів у парку імені Юрія Гагаріна, що у Центральному міському районі, було представлено проект капітального ремонту мереж зовнішнього освітлення.
На сьогоднішній день вже фактично завершені повністю роботи підготовчі на даному об'єкті. По даному проєкту як встановлення вісімдесяти чотирьох оцинкованих опор зовнішнього освітлення. Сьогодні показували також світлодіодні світильники будуть встановлені. Таким чином, ми, якщо говорити взагалі терміни поставки, терміни виконання робіт, то плануємо до двадцятого августа, до Дня Незалежності, считайте, до двадцятого августа вже повністю завершити повністю комплекс робіт, який пов'язаний з повним відновленням мереж зовнішнього освітлення відповідно до того проєкту, який сьогодні був презентований, а також і проведення робіт, пов'язаних з озелененням цього парку.
Наразі в парку вже прокладено три кілометри кабелю та встановлено основи для нових оцинкованих опор. Світлодіодні світильники, що вже зовсім скоро освітлюватимуть алеї, дадуть змогу значно зменшити витрати на електроенергію, а самі вони прослужать набагато довше, ніж лампи розжарювання. В проєкті закладена реконструкція освітлення й інших зон відпочинку міста.
Починаємо також проводити роботи, пов'язані з капітальним ремонтом мереж зовнішнього освітлення парку Юбілейному. Це в Довгинцівському районі, також якому передбачено повністю повна заміна залізобетонних старих опор на нові оцинковані зі світлодіодними світильниками. Також продовжу-, будемо продовжувати роботи по парку Піонерському в Інгулецькому районі на житловому масиві Південного гірничо-збагачувального комбінату.
У планах на поточний рік капітально відремонтувати мережі у Дзержинському та Інгулецькому районах. Загалом на виконання міської програми реконструкції мереж зовнішнього освітлення виділено цьогоріч майже двадцять чотири мільйони гривень. Під час робочої наради розглядалися проблемні питання благоустрою в Тернівському районі та, зокрема, на житломасиві Даманський. На сьогодні одним із пріоритетних напрямків є забезпечення належного стану вулично-шляхової мережі. У рамках робіт із відновлення асфальтного покриття заплановано ремонт вулиці Короленка, Вартаняна, двадцять третього лютого, Федоренка, Косигіна та Каширської. Також буде відремонтовано дорогу від вулиці Руданського до Косигіна, що вздовж восьмої міської лікарні.
Основные три направления – это первое – ремонт дорог, как центральных, так и внутриквартальных. Три этапа, сейчас будем делать четвертый этап э, планирования и реконструкции. Второе – стопроцентное наведение порядка и организации системы работы по контейнерным площадкам. Мы закупили пятьсот пятьдесят новых контейнеров для всего города. И освещение, как э, частного сектора, так и э, многоэтажной застройки.
Традиційно з ініціативи міського голови між виконавчим комітетом міськради та Північним комбінатом укладено договір, яким передбачено видатки на ремонт доріг Тернівського району, а саме вулиці Івана Сірка та житлового масиву Даманський. Уже з двадцятого липня тут розпочнуться роботи з відновлення внутрішньоквартальних доріг та освітлення. сорок п'ять вулиць Тернів за старим планом будівництва не передбачали зовнішніх освітлювальних пристроїв. За новим проєктом їх буде встановлено як у приватному секторі, так і на вулицях з багатоповерхівками.
В рамках проведения полного благоустройства и ремонта внутриквартальных дорог Криворожэлектромонтаж у нас сегодня также присутствует. Полностью восстановление во всех районах, во всех микрорайонах внутренних, полностью наружное освещение до стопроцентного горения. Потому что вы все знаете о том, что мы уже с марта месяца в вечернее время или в ночное время не переходим в дежурный режим и полностью освещаемся. Поэтому мы сто процентов восстанавливаем за бюджетные средства наружное освещение и таким образом выходим на стопроцентное освещение всех микрорайонов.
Усі зауваження та побажання присутніх на нараді мешканців Тернівського району були розглянуті мером міста та спеціалістами відповідних галузей. На сьогодні коштом міського бюджету на території району уже виконано ремонт доріг загальною площею трохи більше тисячі квадратних метрів.